Шкільну колекцію поповнили новеньким рюкзачком Світашка із тканинки Оксфорд. Це водонепроникна тканинка. Що в ньому цікаво? Ручки мають світловідбиваючі здібності, карабінчики із відображувачами. Ручки регулюються, можна відрегулювати на довжину, яка буде вам максимально зручна. Кишенька на замочку. Ось така велика кишенька на світловідбиваючому замочку. Бірочка буде світитися в темряві. Ось зеленим кольором буде заряджатися на світлі, а в темряві буде світитися. Сам рюкзачок всередині має підкладку та дві зручних кишеньки. Відсвічувати буде він ось так. Такі яскраві будуть відсвічувати ручки більш таким світлим. Зручний, комфортний, головне, з водонепроникної тканинки для вашої додаткової видимості та безпеки. Зручно носити. Можна відрегулювати довжину, щоб не були занадто довгими. Спеціально так зробили. Для спортивної форми цей наплічник буде просто ідеальним. Носіть наші світашки та бережіть себе. А наші світловідбиваючі елементи додадуть вам видимості та безпеки в темний час доби.